Привіт, мої хороші. Ранок, п'ю цикорій свій, свою каву. І тут, бачите, поставила соняшник, а він пилок пустив, бачите, пилок. Можна писати. Такий жовтий-жовтий колір. Ти вдягнулася? От такий гарний сонях. Хресна була. Дала діточкам вітамінки. В мене, чекайте, що то є, персики, чи то нектаринка? Ой, щось вже забула.
Персики.
І бананчики.
І цей.
І бананчики. <laughs> Набираю водичку на компот, бо вже все випили. Ще в мене пару яблучок залишилося. І з яблуками ще, там, не знаю, ще якісь ягоди дам. І дивіться, бачите, які вони м'ягенькі. У мене один, два, десь два. А, от його два, бачите, вони м'ягенькі, бо я їх не побачила, і вони через ніч так лежали в кульку. А оті, дивіться, які дебелі. Ух. Ото вони через ніч в мене постояли у воді холодній, і я ті от поставила отак збоку, нехай вони набираються холодної води. Зараз злию водичку і буду їх закручувати. Сьогодні ваша черга. Друзі, наварила компотику. Тут, значить, яблучка. Всі вже перечистила і нарізала. Тут є вишня, чи ні, черешня, вони такі великі. І смородинка. Все, воно вже перекипіло добре. Зараз відставлю і нехай настоюється. Будемо мати що питки. Ага. Ну, те, він і спав, коли воду привозив. Просто ви не поняли. Ви вже... Іди мий ножки. Відпочили?
Так. Там песик. Там у причому у нас ще один песик.
Угу.
Знаєш, такий во менший, був такий рижий, тут була така біла була полоска.
Угу. Маленький, так?
Так. Мама, а це не місце.
Добре, місце. О, знайшовся цей список, який викликає алергію. От щоб ви знали. Значить, лимон, апельсин, мандарин, гранат, ківі, грейпфрут, нектарин, хурма, абрикос, персик, полуниця, синій виноград, малина. Ну, дещо можна сказати, та, дійсно, що я знала, що воно викликає алергію, але не все. Значить, мед знала, горіхи, какао, чорний шоколад, солодкі води, соки, копчена риба, червона риба, кетчуп, чіпси, сухарики, жир качки, курки, гуски, червоний перець, манна каша, яєчний жовток, часник і квашена капуста. Навіть ось це викликає алергію. Отак. Хто не знав, кого алергія. Так, то папочка. Купила огірочки. Маргарита любить огірки. О, тяжка сумка була. Ледве її донесла. Значить, оцет.
Так, оцет, молоко домашнє, то з села. Іншої взяла. О, сіль. Думаю, що воно таке важке, а це сіль. От, йодована і кам'яна це от на закрутку, а йодована так. Кефір до рецепту і капусточка. А, і лохину купила. Лохина, дивіться, яка величезна. М? Сірники. І все. А ще зранку бігала, ковбаси купила, сердельки, помідори. Так, зараз треба перелити молоко у банку, щоб подивитися, скільки сметани підсідається. Так, на огірки різні ціни: 15, 20, як в кого, 30, дуже такі, знаєте, корнішони, як пальчики. 30, 35. Лохина подешевшала знов 100, 110 чи 115, я вже не пам'ятаю. Все. Підсядеться сметанка тут, і тоді я позбираю і спарю. Маргаритка йде сьогодні в садочок, перший день після канікул. Я вчора сказала, вона нормально сприйняла, не казала, що я не хочу в садочок. Все нормально сприйняла. І чудово. Сьогодні почала її вдягати, без проблем вдягнулася і от без проблем йдемо. Ходи. Сильно не розганяйся. Чесно, я вже відвикла водити Маргариту в садочок цей місяць. Реально відпочила. Ну, але я знаю, що вона і там буде нагодована, припильнована. Ще місяць лишається до того, щоб Ванеса йшла в школу. І почнеться так. Вертаємося на круги своя. Нічого, помаленьку, помаленьку ми справимося. Я не планувала сьогодні її вести з перший день, але нічого. То я так вчора. Я вчора розслабилася, а сьогодні зовсім по-іншому. Встала, помилася, зібралася і пішли. Як дерева повиростали за місяць, вони такі високі, <laughs> високі стали. Дивіться, їх тиками пришпендорили. Дивіться, яке високе дерево стало, яке було маленьке. Я йшла, там тільки одне, трошки засохлося. Такі високі. Кукурудза, дивіться, кукурудза. Пам'ятаю, як були малі діти, то на кукурудзу на атас ходили.
На колгоспний кукурудз. Але варили ми там 2 години. Зараз не так кукурудза, 15-20 хвилин ти вже зварена. Ходи, котку. Так все зазеленіло, якось так забуяло ще сильніше, чим раніше було. Ні, ще ремонтом пахне, свіжим ремонтом. Маргариті 28 серпня буде 5 років і наступному році буде вже 6. Ще один, о, дивись, як гарно полакували. Йди, то не мокро, то сухо. Гарно полакували. Гарно, гарно так. О, тато якийсь приніс коврик. Все, визувайся. Як гарно полакували, ми здавали гроші, щоб пошліфували паркет. Ну, ще можна було ще добре пошліфувати, щоб він отакий був. Отакий. А тут взагалі не шліфовано, ну, якось так зробив майстер. Не очень, мені здається, що воно має бути світле. Все, ще один, кажу, урочок тут і все, до школи. Добре, зараз візьмеш. Перше визувайся. Все, давай цьомку. І мозки. Все, кажи добрий день. Сказала вихователька, що майстер не з халтури, просто там машинка не брала, там просто, ну, така як виїмка була, і майстер не могла машинка взяти. Ну, як є. І так гарно. Так реально чистотою пахне, все, діточки в чистоті, вже бавляться гарно. Маргаритка зайшла в групу. Ну і це все основне. Зараз сніданочок буде. О, я вже теж їсти хочу, я тільки зранку водички попила, то вже 9:30. Так що всім гарного дня. Як тобі без Маргарити пішла в садочок? Не скучно?
Ні, не скучно.
Не скучно?
Ну, трошки дай віддихнути дай, тому що я хочу на двір, Марта не хоче, Марта хоче на двір, а я не хочу.
А, навіть так. Не чіпає тебе, не б'є.
Так.
О, я приходжу, вона Ванеса. Ванеса дивилася, як це? Кускавана, чи як це називається? Ну, ось. <laughs> Дивишся Кускавана?
А Марта і сама включає.
Угу. Зробила ось макарон, цей стейк і салат. Ванесочка, бери собі салатик.
Зараз я тобі ложку дам.
Угу.
Там все є під низом, воно просто впало на низ. Все смачного.
Дякую дуже.
Біжу на жіночі процедури. О, аналізи, все, все. Все тут є. А я й сюди біжу. Всі рекламки є, а я собі вибрала з тих рекламок одну. Ще б записатися до стоматолога. Якось почистити зуби для початку, а потім вже підлікувати, підремонтувати інші. Сьогодні тривога за тривогою, тривога за тривогою. Не встигне тривога закінчитися, та й знов починається інша. Красота.